Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі Щоденник життя. Мене звати Віка, і сьогоднішнє відео буде присвячено циклу «В'яжемо українською», а саме кубикам. Будемо на цьому тижні грати в кубики. Сьогодні у нас 11 січня, зараз близько 2 годин дня. І я вже з нетерпінням чекаю вечора, коли Оленка дасть нам завдання, кине кубики, да, і ми будемо знати, що ми будемо в'язати. Але перед цим я хочу для вас зробити такий собі підзйом, показати, що я буду в'язати на цьому тижні саме у цій грі. І давайте розпочнемо з комфортерів. Ось під першим номером в мене записані комфортери. Що саме я буду робити? Я буду в'язати спіральки та шити мішечки, торбиночки всередину комфортера. Справа в тому, що в мене є ось такі заготовочки. Їх дуже багато, пакетик в мене розірвався щойно, коли я готувалася до відео, ну, то таке потім вже. У мене є різні заготовочки. Є олівці, є ось такі, вони як м'ячики потім формуються. Є макаронці, макарунці, я не знаю, як вони правильно називаються. Тут десь друга частинка загубилась. Ну, я її потім знайду, вона тут десь вона є. Десь. Ну, ось, знайшла. Ось вона. Буду шити чохольчики всередину, може одразу там 10, 15, 20 штук пошью. Зішью на машинці, сяду, прострочу це все діло. Ось, і буду набивати їх. Значить, моя задача в'язати спіральки, шити мішечки, набивати та збирати це все вкупу. Ось так. Скільки встигну, не знаю. І чи випаде взагалі номер 1 у нас в кубиках. Друге, під другим пунктом в мене коричневі шкарпетки. Я їх вже в'яжу. Давайте, мабуть, я разом з вами зараз поставлю маркер. Це перша шкарпетка в мене в'яжеться. Поставимо маркерочок. Зараз, зараз, зараз. Ось. Ось так. Трошечки збоку. Бо тут в мене стоять маркери довжини. Я кожні 10 рядочків чіпляю маркер. Значить, це перша шкарпетка. Її завершую, починаю в'язати другу. І якщо станеться так, що я закінчу і другу шкарпетку, а час буде залишатися, я нічого іншого не захочу в'язати, наприклад, я почну ще точно такі ж шкарпетки, тільки хочу по лицевій стороні, попереду, да, Позаду буде лицева гладь, а спереді шкарпетки якийсь тіньовий візерунок пустити. Ось так. Ці шкарпетки в'яжуться на 43 розмір. Два складання ось такої ниточки і одне складання, одна ниточка мохерчика. Дуже-дуже класні шкарпеточки виходять. Так, я сказала, що на другий номер, якщо що, буде починатися ще одна пара. Під третім пунктом в мене плед для поспішайок. Плед, я написала плед 28. 28 петель, боже, я щось я замовляю сьогодні. Це просто не перше відео вже <laughs> за сьогодні відзняте. Значить, в мене тут нормальне таке просування. Це маркерочки ставлю, щоб на початку і в кінці ряда, щоб не губитися і з якої сторони я роблю прибавки та убавки. Да? Що з цієї сторони в мене немає. Тут просто лицевий ряд, а тут саме на цьому рядочку треба робити зменшення. Я вже почала перші зменшення робити, ось вони. Куточок в мене зменшується, бачите? І давайте також разом з вами поставимо десь тут маркерочок. Давайте поставимо посередині, щоб я не переплутала з тими. Ось так. І від цього будемо плясати. Дуже сподіваюся, що я його завершу. На цьому тижні, в цій грі. Дуже сподіваюся, що я його завершу. В'яжеться із 100% вовни. Ось такий мікс. Тут три тонесеньких ниточки мериносика біленького. Один мериносик такий, я б сказала, колір цегли і Харків вовна. Дуже крута ниточка. М'якесенький пледик виходить. Так, наступний це четвертим пунктом. Рябчики світлі шкарпетки. Чому світлі? Тому що зараз я поясню. Рябчики я буду в'язати одне складання ось такої ниточки, друге складання ось такої ниточки, плюс додавання коричневого махерчика. Я вже такі шкарпеточки в'язала, зараз я вам покажу. Ось такий ефект буде. І ось такі шкарпеточки я ще одні буду починати, тільки ці на 45 розмір в мене в'язались, а я буду на 43 в'язати. Рябчики світлі і під п'ятим пунктом в мене йдуть шкарпетки-рябчики темні. Під темними рябчиками я маю на увазі, я ще не вирішила, якщо чесно, <laughs> чесне слово. Я думала або в'язати ось так, Або в'язати ось так. Не знаю, я ще не вирішила насправді, хоча, не знаю, це вже я не починала нічого, це коли кубики випадуть, тоді вже і буду вирішувати, яку ниточку я буду брати. І останнім, шостим пунктом, дитячі шкарпетки. У мене по замовленню треба зв'язати дві пари. Одна пара для дівчинки 35-го розміру і одна пара для хлопчика 30-го розміру. Тобто шкарпетки маленькі, вони у мене достатньо швидко зв'яжуться. І я дуже сподіваюся, що якщо випадуть кубики на номер 6, на дитячі шкарпетки, то я і першу, і другу пару тут завершу дитячих шкарпеток. Теж над пряжею ще не думала, ще не знаю. Ні на хлопчачі, ні на дівчачі я ще не думала. Хоча треба було б подумати. Так що пряжку не показую, але в планах є розпочати дитячі шкарпеточки. Так, на цьому, мабуть, все. Якщо чесно, дуже сподіваюся, що в мене добряче просунуться дорослі шкарпетки і добряче просунуться комфортери. Ось що я дуже хочу просунути. Все, на цьому поки що підключення завершую. У наступному підключенні, я не знаю, або це буде в кінці тижня, або, може, зроблю якийсь підйом всередині тижня. Покажу пряжку, яку обрала на дитячі шкарпетки, або коли нарешті визначусь, які рябчики в мене темні будуть, тоді вже під'єднаюсь, покажу до вас. Не знаю. Знову ж таки, як буде дозволяти світло, тому що зараз перебої зі світлом страшенні. Все, люблю, цілую, обіймаю, не перемикайтесь, далі буде. Ну що, друзі, неділя, 18 січня, і, о, ура, я нарешті можу піймати хвилинку світла і зняти для вас відеозвіт. Якщо чесно, цей тиждень дався мені дуже важко. Дуже-дуже прям важко. Я не знаю, що буде далі, тому що цього тижня зі світлом взагалі катастрофа. По-перше, морози вночі у нас були просто неймовірні, і не тільки вночі. <laughs> І чим більші морози, тим менше світла. Деякі дні були у нас 2 години на добу світло, деякі 3 години на добу. З електроопаленням важко. Я у себе в телеграм-каналі публікувала фотографію таку, коли увімкнули в день світло <laughs> на 3 години. 3 години щастя, в мене в будинку було плюс 9 градусів. Тобто, ви розумієте, при такій температурі дуже важко в'язати, Дуже важко, просто навіть поворухнутись важко. Ти сидиш закутаний в одіяло і взагалі в шапці, в перчатках, і тому що, ну, тому цей тиждень дався мені по в'язанню дуже-дуже важко. І давайте пройдемось по процесах, які я заявляла в кубиках. Під першим пунктом в мене були комфортери. Я з комфортерами працювала, вони, кубики на них не випадали, але я на протязі тижня в'язала спіралічки до комфортерів. Я вам показувала такі заготівочки від Люди. І я нав'язувала спіральки, я все чекала, що нарешті ось, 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 ось кубики випадуть, кубики випадуть, але кубики так і не випали, ну, все одно в мене є просування. Вчора я посиділа, позбирала їх трошки. Значить, скільки я за тиждень зв'язала спіральок? 50 штук. 50 і насправді трошечки більше. Зараз я вам покажу. 50, раз, два, три. 53 з половиною спіральки. Ну, то таке, то вже залишиться на потім, на наступні. Значить, що я зробила? Я до деяких денець вже поприв'язувала їх. Вони у мене вже готові. Нашиті в мене заготівочки мішечки ось ці. Це 100% бавовна також мішечки, я з бавовни шию. Нашиті в мене ці заготівочки, залишається тільки туди його запхнути, відвернути, набити, зашити. <laughs> Ну, коротше, вся ця процедура. Значить, по в'язанню. Що стосується в'язання. 50 спіральок я зв'язала, із них навіть 5 комфортерів у мене вже повністю, повністю зібрано. Щодо ваги, до речі, я цього року вирішила вести зошит, в якому буду записувати готові роботи саме з цього року, починаючи, ось січень 2026. І я записую готову роботу і вагу, тому що в Бінго 2026 я запланувала вив'язати кількість пряжі. Я вже і навіть не пам'ятаю, там щось дуже багато. <laughs> І якщо такими темпами я буду в'язати, я, ну, цю частинку бінго я навряд чи виконаю, але я буду намагатися. Записую вагу і спіральки для комфортерів, ось 50 штук, 246 грамів в мене вийшли. Значить, що ми маємо далі? Значить, з комфортерами розібрались, це перший пунктик був. Під другим пунктиком коричневі шкарпетки. Я казала, що Ось я вам зараз покажу шкарпеточку. Вони вже попрані, заблоковані, і я не люблю прати з маркерами, одразу скажу. І перед пранням я на місце маркера прив'язала просто ниточки, шматочок ниточки, так що ось, будемо уявляти, що це маркер. Ось тут був маркер, я закінчила шкарпеточку. Звісно, почала другу шкарпеточку, я їх зв'язала. Ось одна пара. І також казала, що якщо я закінчу ці шкарпетки, бо це шкарпетки на замовлення, мені треба їх якомога скоріше зв'язати, ну, мені так хочеться, якомога скоріше зв'язати і віддати, щоб вже займатися своїми справами. Я почала одразу другу шкарпетку. І <clears throat> друга шкарпетка також в мене готова, але вона готова одна, бо, знову ж таки, повторюсь, важко в'язати, коли в хаті плюс 9, плюс 10. Майже не в'яжу. І ось вчора ввечері я змогла розпочати іншу пару до ось цієї шкарпеточки. Тут я зв'язала на двох передніх спицях, попереду шкарпетки будуть як рис, тільки 2 на 2. Два рядочки на дві петлі. З таким візеруночком. На мисочку я залишила тут просто лицьовою гладдю. Мені чомусь так більш подобається. І понизу шкарпеточки це просто звичайна теж лицьова гладь. Так, це я вам показала. Другий пункт. Третій пункт у мене був плед 28 петель для клубу 28 петель. І ось він. Він в мене вже готовий. Він в мене ще не попраний, бо я боюся, що він буде у мене дуже довго сохнути. Я не прала його. Хотіла спочатку показати вам. Значить, маркер в мене стояв ось тут. Пров'язала я ось стільки за один день. І, мабуть, ось стільки <laughs> за другий день в мене залишалось тут зовсім трошечки. І я його вчора ввечері, ні, не вчора, позавчора, вибачте, вчора я займалася шкарпетками. І вчора, позавчора ввечері я його дов'язала. Все, він еластичний, тягнеться у всі боки, куди тільки можна і не можна. Він дуже м'якесенький, дуже класний. Пряжа, до речі, надана безкоштовно. Це спонсорська пряжа від магазину «Хом'яків світ». Спеціально для поспішайок. Тобто будуть ще такі комплектики. І рябчики будуть, і інші кольори будуть. Ось, з пледом розібралися. Далі, під четвертим пунктом в мене йдуть рябчики світлі. Ну, це, звісно, шкарпетки. Я вам показувала ниточки і казала, що вони у мене ще не начаті. Ось вони. Вони вже готові на 45 розмір.
44-45. Рябчики світлі, відв'язані. Тут я вирішила спробувати резиночку 1 на 1, і ви знаєте, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, як ця пряжка тримає резиночку 1 на 1. Дуже добре. Та й взагалі шкарпетки мені подобаються. Такий легкий візеруночок виходить. Так що на 44-45 шкарпетки готові. І, на жаль, на цьому все. Тому що пункти рябчики темні. Я казала, що буду в'язати такі самі, тільки замість коричневої ниточки однієї. Тут дві коричневі, одна коричнева, вибачаюсь, одна коричнева, одна мохерчика і одна ось ця, яка дає оцей візеруночок. Зараз я вам ось покажу її, ось ця. Одна коричнева, одна ось ця і одна коричневого мохеру. І я хотіла замість коричневої ниточки звичайної пустити або темно-синю, темно-темну, таку майже чорну, або чорну. Ось цю ниточку плюс мохер. Ну, не склалось. І далі дитячі шкарпетки. До речі, що рябчики темні, що дитячі випадали двічі на тиждень. Рябчики світлі також двічі на тиждень були, плед двічі на тиждень. І коричневі шкарпетки один раз вони випадали. Ось. Я вже, якщо чесно, я не відмічала суботу. Пальці змерзли. <laughs> Коротше, вибачте, дівчатка, вибачте, дуже сумбурна неділя, дуже важка неділя, тож. Так що ось такі просування. Готова одна пара шкарпеток, готова друга пара шкарпеток, майже готова третя, ну майже, ну вона не готова, звісно. Готов в мене повністю готовий плед. Зараз закінчу зйомку відео і одразу буду прати. І також зібрано 5 комфортерів. Зараз я вам їх сюди також покладу. Хай вони тут лежать. 4, 5. Бо в цьому році в мене план мінімум це 101 комфортер. Тому я працюю з ними. Так, на цьому буду завершувати. Поки є світло, хочу пов'язати, хочу поперебрати ниточки, побудувати плани. Та також після зйомки цього відео буду починати знімати влог, тому що я нафарбувала трошечки ниточок. Дуже класних ниточок, з якими хочу попрацювати. І все, дівчатка, в описі під відео буде списочок посилання на всіх учасників.
кубиків, організатора, на чатик, там всі-всі-всі класні посилання на дівчаточок, вони знімають класні відео, в'яжуть неймовірні речі, так що і до них переходьте, подивіться. Буду вдячна за лайк, підписку, коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І всіх люблю, всіх цілую, всім миру, любові, здоров'я, натхнення, рівних петелечок, і щоб всі-всі-всі ваші мрії збувались. Побільше світла та тепла у ваші домівки. Все, всіх люблю, всіх цілую, пока-пока.